Вітання всім! Сьогодні в нас друга половина серпня, а це результат щеплення у червні місяці вісімнадцятого числа. Це був кущ бажени, я його перещепив на диньку. Дуже непоганий результат. Із восьми прищеп, які було зроблено, шість прищеп пішли в ріст. Висота кожного приросту була півтора-два метра. І тема відеоролику буде, які черенки краще брати, чорним чорне чи зеленим зелене, товщина черенка, чи потрібно прививки притінять і чим. Ну а й також деякі нюанси про те, чим їх обробити. Перше питання, яка краще щеплення, зеленим в зелене чи чорним в зелене? Взагалі різниці немає, головне, щоб черенок був якісний. Якщо ви візьмете чорним в зелене занадто товстий цей чубук, тоді вам буде важко підібрати підщепу, щоб вона сходилась вам по діаметру. Тому черенки чорним в зелене бажано брати середні і менше середнього. Що стосується прививки зеленим в зеленим, заготовлення оцього зеленого черенка. Не обов'язково в той же день, коли ви заготовили цей черенок, робити щеплення. Можна поставити, по-перше, коли ви взяли оцей зелений черенок або в когось хтось вам його дав, ви обрізаєте листя повністю, потім верхню частину зеленого черенка, оцю трав'янисту, теж обрізаєте, ставите його у банку з водою, можна в погріб, можна в холодильник. Так вона може постояти два дня і через два дня щепити, ну, на протязі двох днів, якщо ви щепите, теж прививка нормально приживеться. Якщо буде більше двох днів, вже там якість прививки може бути гіршою. Далі, чи потрібно притіняти вашу щепу? Я бачив, в інтернеті притіняють. Не обов'язково, я вам скажу так, але перед тим я всі щепи, оці чубучки, я їх покриваю воском. Не парафіном, а саме воском. Його можна купити на ринку чи в магазині, де продають свічки із воску. Розтопити їх у воді і потім вмокаєте оцей чубучок буквально на секунду в віск, потім в холодну воду, і він чудово покривається. І потім, навіть якщо ваша ця прививка знаходиться на сонці, їй нічого не буде. І навіть не має значення, чи це була зелена прививка, чи це була вже одерев'янівший оцей чубучок. Чудово він під сонцем це витримує. Далі, чим обмотати вашу прищепу. Я робив із такого кулька, нарізав такі стяжки Обмотував спочатку простим кульком, а потім клейкою лентою, чи це чи лізолентою. І причому оцею липкою стороною, липка сторона у мене примотувала кульок. Якщо ви ще не прошарений, краще вам взяти медицинську перчатку і з неї нарізати стьожок, так як оцей кульок він фактично не тянеться. І щоб його гарно вжати, це треба уміть, як то кажуть, і практика. Якщо ви ще не дуже, якщо ви робите перший раз, робіть перчаткою, результат буде кращий. Але якщо ви в собі впевнені, то можете робити так, як я, кульком і зверху ізолента обов'язково. Теж я її з такою невеликою силою, але трохи втягував. Далі, коли знімати обмотку після того, як ваша підщепа пішла в ріст, я її знімаю взагалі на слідуючий рік. Тобто це щеплення двадцять третього року, я зніму оці обв'язки весною двадцять четвертому році. Мені здається, так буде краще, воно не обламається. І плюс на, в перший сезон мала вірогідність того, що оця ваша обв'язка, яку ви не знімете, що вона щось перетягне. Для того, щоб ваші щепи добре визріли і перезимували, потрібно ще їх обробити. Я оброб... Так як на них немає ягід, я їх обробляв Ridomil Gold та Falcon. Це від мільдію та оїдіуму. Два рази. Далі обов'язково на початку серпня зламувати вершки та пасинки. Це теж для того, щоб добре визрівала лоза. Також ще рекомендують от верхні прирости, верхню частину цих приростів, я їх не підв'язував вертикально, а отак вони лежать горизонтально. Коли пагін знаходиться горизонтально, це теж ну, на якийсь невеликий відсоток, але покращує визрівання лоз. Також я покажу вам варіанти, коли прививка приживається хуже або не приживається взагалі. Це якби вдалий варіант, але бувають варіанти і не дуже. Навіть якщо у вас прижилася одна брунька, весною перезимувала, це теж добрий результат, тому що з однієї бруньки виростає новий кущ винограду. Це була прививка на Велес, прививав Аватар. Одна прищепа не прижилась зовсім, друга зробила приріст десь метра півтора, але я пропустив, не догледів, він у мене захворів, трохи там було оїдіуму на ньому, і за цього було дуже слабке визрівання лози. Буквально одна нижня брунька і перезимувала.
Так, а тепер по причині, чому брунька ваша може не піти. Ну, наприклад, ви невчасно виламуєте конкурентів. Тобто ви щепили, перед тим як щеплювали, ви все обрізали, осліпили всі бруньки, але із сплячих бруньок почали лізти конкуренти. Ви їх там не вовремя помітили, пройшло там тиждень-два, вони стали переростати і навіть обганяти вашу щепу. І з-за того може не розвинутися основна ваша прищепа. Так, тому треба вовремя всіх конкурентів обломувати. Друга причина, чому ваша щепа може не йти, за те, що той саджанець, на який ви її щеплюєте, або кущ, він досить слабенький. Можливо, у нього до того був слабий ріст, ви його обрізали, знову йому стрес, прищепили, але воно слабо йде. В основному на сильних кущах йдуть і сильні прививки, сильні пагони. Далі, тут як у мене, ось, наприклад, якщо ваш цей кущ, мало того, що він слабкий, він може рости десь не в дуже такому доброму місці. Наприклад, у мене тут фундук разом проріс. Тобто його щось може притіняти. Або, можливо, цей кущ, який ви щеплюєте, він, ви за нього забулися, він у вас десь ріс в бур'яні. Це теж все впливає. Тобто той кущ, що ви щепили, у вас должен, повинен бути за ним нагляд. Тобто виломка всіх конкурентів, щоб він не заростав бур'яном. Ну і, звичайно, в літнє время його потрібно поливати. Вже з серпня місяця, ну навіть, навіть не з серпня, а раніше, десь в середині липня вже бажано його не визрівати, щоб він вже сильно не гнав, а визрівала лоза. Також з однієї з причин, чому ваші прищепи не йдуть в ріст, це коли на одному рукаві, як ось цей, були привиті різні сорти і плюс їх було багато і густо. Тобто ось цей що пагін, я його прищепив Азією. Ось цей у нас велюр. Тобто Азія сильно пішла в ріст і притягнула на себе всі поживні речовини. А велюр остався в ось такому стані. Наче бруньки і не загинули, але вони й не ростуть. Але добре, що трохи нижче, велюр все-таки прижився і пішов нормально в ріст. Також осінню у мене будуть саджанці із школки, які я буду купати в середині жовтня. Деякі саджанці будуть щеплені, а деякі кореневласні. Причому більш нові сорти в основному будуть щеплені. Так, хто не хоче собі садити щеплений саджанець, Бо дехто чи боїться, чи не розуміє цього. Дивіться, ось це у мене, наприклад, щеплений саджанець клубнічного. На короткій підщепі сантиметрів двадцять. А вам потрібно зробити з нього кореневласний. Ви просто оцей саджанець садите на сантиметрів глибше. Ось тут місце щеплення на сантиметрів глибше, чим воно є. Під углом, наприклад, наприклад, сорок п'ять градусів. Він вам з оцих бруньок пустить своє коріння і з часом перейде повністю на своє коріння. Тобто він щеплений, поки місце щеплення знаходиться над землею. Якщо ви його посадите так, що місце щеплення буде в землі, то він у вас далі буде як кореневласний, і з цим проблем не буде. Каталог на те, які виногради у мене будуть, я оставлю під відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал.